Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже дев'яносто шостий тиждень Великої війни, яку російський загарбник приніс на українську землю. По всій лінії фронту ворог тисне і намагається щораз то більше атакувати позиції українських військ. Українська земля серед зими, серед снігу продовжує горіти. Ворог тероризує щодня і щоночі мирні міста і села України. В різний спосіб, вдень і в ніч, атакують наші Одесу і Миколаїв, Херсон і Запоріжжя, Кривий Ріг, а особливо нашу столицю. Рідко яка ніч цього тижня в Києві була спокійною. Більше п'ятдесяти людей постраждало від нічних атаків з різного виду російської зброї. Серед них є навіть двоє дітей. Серед цього болю, страждання кується, як криця, залізна воля українського народу бути вільним. Українці не втомлюються захищати свою батьківщину. І тому хочемо, щоб нас почув світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Під час різдвяного концерту на парафії Української греко-католицької церкви в Дубліні зібрали майже п'ять тисяч євро на підтримку Збройних сил України. На парафії блаженного священномученика Миколая Чарнецького відбувся різдвяний концерт Оксани Мухи. Під час заходу прозвучали рідкісні колядки з різних куточків України. У Римі відкрили фестиваль українського духовного кіно. Він відбувається в актовій залі релігійного товариства «Свята Софія». Після офіційної частини глядачам презентували допрем'єрний показ воєнного трилера «Буча», прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік, та історичну драму «Щедрик». На відкриття завітали численні почесні гості, духовенство та віряни. Подія розпочалась з благословення владики Діонісія Ляховича, апостольського екзарха для українців-католиків візантійського обряду в Італії. На храмовому празнику архикатедрального собору в Тернополі зібрали кошти на автомобіль для Збройних сил України. Віряни й духовенство парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці спільно пожертвували понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Цю чималу суму вдалося зібрати за два дні. Один із працівників церковної структури сьогодні захищає Україну. Його підрозділу потрібен бус для переміщення в гарячих точках. Авто вже придбали, поблагословили акцію із придбання автомобіля настоятель собору отець Орест Павліський та архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василь Семенюк.
Уночі сили протиповітряної оборони збили сорок один із сорока двох дронів «Шахід». Більшість знищили над Одеською областю. На Одещині через російський обстріл загорілася автівка і господарча споруда. Також пошкоджені одинадцять будинків. Через атаку постраждали одинадцять людей, з них три дитини. Шість ракет росіяни випустили з тимчасово окупованої Херсонщини в напрямку Миколаївської та Херсонської областей. Уламки цих ракет пошкодили цивільні об'єкти, а саме декілька будівель в Одесі. Там є постраждалі. На жаль, внаслідок ракетного удару по Миколаївській області загинула жінка, є руйнування інфраструктури. Попри атаки ворога, владика Михайло Бубній освятив новий храм у Врадіївці. Екзарх Одеський освятив новий храм в честь святого Миколая Чудотворця у Миколаївській області. Парафія святого Миколая Чудотворця архієпископа Мирликійських заснована дві тисячі п'ятого року. Будівництво нового храму святого Миколая розпочалося в дві тисячі дев'ятому році. На цей момент адміністратором громади є отець Микола Боднар. Цього тижня ворог ночами атакував столицю балістичними ракетами. Повітряна тривога лунала після вибухів. Попри успішну роботу протиповітряної оборони, впало багато уламків. Як наслідок, багато постраждалих. одинадцятого грудня сили протиповітряної оборони знищили вісім балістичних ракет і вісімнадцять ударних дронів «Шахід». Ракети збили на Київщині, а більшість дронів на Миколаївщині. У Дарницькому районі постраждали четверо людей, уламки зруйнували житловий будинок. тринадцятого грудня росіяни випустили по Києву десять балістичних ракет, їх збили. Але внаслідок балістичної ракетної атаки постраждали понад п'ятдесят людей. На лівому березі столиці уламки завдали руйнувань у кількох багатоповерхівках. Члени постійного синоду Української греко-католицької церкви з'їхались на чергову сесію в Чернівцях. Вона тривала з дванадцятого по п'ятнадцяте грудня. На сьогодні членами постійного синоду є Блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, який очолює засідання, а також владики Борис Гудзяк, Володимир Ющак, Богдан Дзюрах та Йосафат Мощич. Обов'язки секретаря синоду виконує владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії У Г К Ц. Окрім робочих засідань, також відбулась низка подій і зустрічей. дванадцятого грудня отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав та учасники постійного синоду єпископів Української греко-католицької церкви відвідали Буковинський державний медичний університет та Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, де зустрілись з ректоратом та студентами. Наступного дня Блаженніший Святослав та єпископи постійного синоду У Г К Ц зустрілися із міським головою Чернівців Романом Клічуком та освятили різдвяний вертеп на центральній площі міста.
Цього тижня ми отримали гарну вістку із серця Європейського Союзу. Для українського суспільства, змореного війною і зболеного цим воєнним лихом народу, було дуже важливо відчути солідарність європейських країн, вістку про те, що на кінець-то відкриті перемовини про вступ України до сім'ї європейських народів.
Очевидно, перед нашою батьківщиною ще довгий шлях для того, щоб звершилася європейська мрія нашого народу. Але це запрошення, ці відкриті двері для нас сьогодні є важливою потіхою і заохотою, є моральною підтримкою, є вісткою про те, що у своїх змаганнях до свободи українці не є покинуті сам на сам з сильнішим від нас російським агресором. Ми вдячні народам Європи за солідарність і підтримку. За дивною Божою волею, це відкриття і запрошення України продовжити свій шлях повернення до сім'ї європейських народів співпало із черговою сесією постійного синоду єпископів нашої церкви, яка відбулася у місті Чернівці на українській Буковині. Постійний синод – це є найвищий орган управління помісної церкви свого права в міжсинодальний період. І за доброю традицією цей постійний синод постійно рухається. І тим разом ми приїхали в нашу молоду єпархію, Чернівецьку єпархію нашої церкви, яка цього року е, святкує шосту річницю свого заснування. Хоча історія нашої церкви на Буковині сягає століть. І ось у Чернівцях е, наші владики з Америки, Німеччини, Польщі привезли добру новину для українського народу. Те, що було сказано очільниками Європейського Союзу, було підтвердено нашими душпастирями з цих країн, що народи Європи солідарні з народом України. Прості люди, поляки, німці, мешканці скандинавських країн глибоко переживають біль України як свій власний. Тому що це воєнне лихоліття начебто відкрило старі рани Європи. І європейські народи хочуть сказати ні агресії, ні війні. Якраз звертаючись до очільників е, е, Буковини і міста Чернівці, до студентів, професорів університетів, до молоді, до священнослужителів, Наші владики донесли цю добру новину. Світ підтримує Україну. Ми разом молилися перед дуже древньою іконою, яка, як велика святиня, сьогодні знаходиться в Успенському соборі міста Чернівців і має дуже глибоку назву «Надія безнадійних». Це ікона Пречистої Діви Марії, якій є понад чотириста років. Її походження до кінця нам ще сьогодні не знане. Перед нашою Небесною Матір'ю, яку народ спонтанно назвав надією безнадійних, ми молилися за надію України. Ми відчуваємо, що не так від людей, а від Господа Бога до нас приходить світло надії. Що надією України не є щось, а є хтось. І це є Господь Спаситель, до Різдва якого, до народження якого між нами ось ми готуємося. Ми просимо, Боже, благослови Україну. Боже, подай світло надії багатостраждальному українському народові. Господи, своєю силою захисти наші міста і села від злочинців, які щоночі запускають різного роду зброю по наших містах. Господи, благослови наше українське військо. Підтримай всіх тих, які сьогодні занепадають духом. Пошли світло надії для нашої батьківщини. Благослови наш народ різдвяним миром, миром Твоїм, який приходить із небес. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!